Дерева та кущі у скверах Житомира комунальники поливають у спеку із п'ятої тридцять ранку. На полив одного скверу необхідна в середньому тонна води.
Ну, ми поливаємо зранку, тому що е, вже в годин дев'ять машин багато, недоступно під'їхати до того іного клумби, до того об'єкта, щоб поляти. Поливаємо зранку, машин менше, то легше. А зараз треба поливати, тому що дощу немає і рослина потребує води. Ну, ми бочку, одну бочку виляли, закачали другу, і в нас є об'єкти ще, і ми по цих об'єктах їздимо.
Ну, що не поливати, дивіться, дощ пройшов, жара така. Як тут треба. Дивіться, як гарно. А я йду і думаю, боже мой, як це тут такі. Ну, подивіться, яка красота. Ну, вони ж хочуть, щоб було гарно в місті, то поливають зранку.
Ну, по-перше, потрібно, тому що зелень в місті – це дуже добре. Дихати легше і е, зору дуже гарно дивитися на ці квіти. Кожного ранку я дивлюся, в цей час поливають і квітують.
Квіти у спеку потребують особливого догляду, каже озеленювачка Валентина Байдюк.
Тому день через день у нас проходить полив. Дівчата обробляють, видаляють бур'ян з квітників. Стараємось, щоб наше, наші квітники радували відпочиваючих. От, і щоб було наше місто красиве, квітуче. Важливо дуже для клумби, щоб вона була полита зранку, щоб, або під вечір, щоб вона гарненько набралась вологи.
Про користь поливу рослин у спеку розповідає еколог Володимир Дубовий.
Треба поливати або вранці, або ввечері, або і вранці, і ввечері. Треба, щоб ґрунт був трошки зволожений, тоді краще поливати. Тобто ґрунт не доводити до того стану, що він був надзвичайно сухий. І поливати потрібно як мінімум кожний день. І так само і кущі, які ростуть.
Температура по області очікується вночі п'ятнадцять-двадцять, вдень двадцять сім тридцять два. У Житомирі вночі сімнадцять дев'ятнадцять, вдень тридцять тридцять два. Установиться стійкий характер погоди з низьким вмістом вологи, тобто буде спостерігатися виключно сухо та тепло.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.